Привіт, друзі! З вами Wikki Sims. Ми продовжуємо грати в Sims 2, сімейка Мерфі, 27 серія. В нас раночок, наші сіми зараз будуть прокидатися. Перший день весни, і я зробила ремонт в будиночку. Зараз я вам все потрішечки покажу, розкажу. Так, бачу, у нас там мухи завелися. <laughs> Так, показую будиночок. Дивіться, я тут зробила трішечки ремонт, такий невеличкий ремонт. Зараз я підніму стіни, відгородила кухню від вітальні. Ось тут трішки змінила підлогу, змінила стіни, змінила меблі. От в нас тепер така кухня, трішечки розширила. Далі ось така зона відпочинку в нас тут тепер буде, камін сюди перемістила. Ось тут у нас буде така зона навчання, тут у нас перекладина ось ця стоїть, і мольберт для малювання. Ну і я побудувала кімнатку для нашого маленького Семчика. Він сьогодні в нас стане тодлером, і я потім перемістю це ліжечко його ось сюди в кімнату. Ну, можливо, пізніше щось іще добавлю в цю кімнатку. Так, наші сіми прокинулися. Давайте я буду дивитися, що тут в кого що. Томас в нас хоче помитися, Кетрін уже сама в туалет пішла. Ну що ж, добре, і вони в нас всі хочуть їсти. Я зараз відправлю Кетрін. Так, і сьогодні в нас субота. Давайте я спочатку подивлюся на їхні навчання. Значить, Амандочка не навчається. Кетрін сьогодні працює, да, вона піде на роботу, на жаль. А Томас теж на роботу. Ну що ж, добре, відправимо їх на роботу. У нас тут у Томаса було багато підвищень останнім часом, і бачите, в нього тут є навички, які треба підняти, є кількість друзів, яку треба знайти і так далі. Так, Семчик наш, Семчику потрібно змінити пелюшки. Давайте ми попросимо Томаса. Ой, а що таке? Чекайте. А чому ми не можемо?
Давайте візьмемо його. Так, добре. Томас у нас відправлявся на роботу. Да, в нас заглючив Семчик. Давайте змінимо йому пелюшки. Да, ось так. Щось тільки що, щось пішло не так. <laughs> Добре, і давайте його покладемо. І відправлю нашого Томаса. Так, чекайте, мені здалося, що за ним приїхала машина. А, він аж ввечері іде, щось мені здалося. Ну, добре, добре, все одно нехай він покладе його, прибере цей памперс, а Кетрін я відправлю приготувати якийсь сніданок для родини. Так, і давайте подивимося. Я завантажила собі багато різних таких рецептів, і можна тут зробити багато всякого цікавенького. Давайте я щось дам, якесь завдання, нехай вона щось новеньке приготує. Вафлі, дивіться, гарбузові вафлі, курка, щось іще, сендвічі з джемом, тости. Ну, давайте панакотові тости. Ні, не панакотові, просто якісь тости, а які саме я не дуже розумію. <laughs> Ну добре, зараз ми все побачимо. І в нас тут дуже брудно. Давайте я попрошу Томаса, нехай він прибереться. Ось так. От, щоб він трішечки теж позаймався будинком. Кетрін у нас, мабуть, сьогодні приготує їжу, і, можливо, вона навіть не встигне поїсти, поснідати з родиною. Хочу подивитися, як це виглядає, як виглядає приготування.
Ujubuguru.
Аманда в нас годує братика.
Obubo.
<laughs> Ну, добре, нехай годує.
Oh, Nipo. Chikono Nicola Lubu.
Так, і ось так в нас виглядає ось ця страва. Тости. Дивіться, як класно. Таке щось новеньке <laughs> для Sims 2.
Lamulubulu.
Добре, відправляю усіх їсти. Амандочка не голодна, в принципі. От, але Кетрін теж нехай сяде. Боже, залишили дитину на підлозі. Ну, як завжди. Я надіюсь, що зараз няня його підніме. Да.
Chiquazio.
От, тільки, няня, будь ласка, не вздумай годувати Сема.
Ah?
Да, він все продовжує лежати на підлозі. Ну, що це таке? Ну, чого? Чого вони кладуть дітей на підлогу в Sims 2? Ну, що це за прикол?
Do Minimatokobe.
Чого розробники зробили саме так?
Abi.
<laughs> Чого не можна дитину класти, блін, в ліжечко?
Sawa. What pose?
Да.
Dai.
За Кетрін вже приїхала машина.
Trinto.
Давайте нехай вона поснідає, з Томасом, з чоловіком своїм поспілкується трішки.
Stobito. Hasta la vista. Shibana.
Ось така страва цікава, якісь тости з якимись вершками чи щось таке.
Tobe Kaihihona. Rom Zibla. Stanzier Spadi.
Ну, дуже цікаво виглядає все це.
Dwa Moribito.
От, вони обговорюють справи на день, на ранок.
Oh, Pataba. Shabla.
Сьогодні день народження буде у Семчика.
Lobert. Shashibana.
Ми, звичайно, його відсвяткуємо, от, але я надіюся...
Ometa. Katibe.
Давай, біжи, біжи, Кетрін, на роботу.
Stoti Shunex.
Блін, <laughs> не встигли.
Maika Barab.
Ну, добре, зараз я їй натисну відправитись на роботу.
Garta. Buena la
Все, нехай вона піде просто пішком. Вона що, у нас пожежник? Що це в неї за... Вона працює в кар'єрі пригодницькій. Ось це пригодницька кар'єра. Ось такий значок бінокля. Ну, добре, пожежник. Ну, нехай буде пожежник. <laughs> Так, що в нас тут у Томаса? Добре, Томас нехай доїдає. Амандочка наша тут займається. В неї, до речі, нормально все з потребами, як бачите. Да, привітався в нас тут прибиральник, який прийшов. Переставила я ось цю штуку, тому що сімам не подобалось, що вона під стіною стоїть, і вони виредували. <laughs> Да, переставила я всю цю штуку. Амандочка в нас отримала... Вау, дивіться, в неї 10-та навичка тіла. Це ж треба. Слухайте, а що в неї тут по бажанням? Відправитися в коледж. Давайте я закріплю їй це бажання. Все ж таки, коли-небудь вона відправиться. Стати вовкулакою, ну ні, ну це я не хочу. І щось там з стосунками, і гратися з псом з якимось, з яким вона познайомилася. Ну блін. Ну в тебе й бажання, Аманда, слухай. Гратися з псами, поговорити ні, не треба. Добре, давайте так, я відправлю її в туалет, і нехай вона теж поїсть, а наш Томас нехай сніданок. Що у нас тут? А, добре. Нехай сніданок він поставить. Добре, постав, будь ласка, Томаса сніданок в холодильник. Так, і займуся його навичками, мабуть, харизма і тіло. Ну, давайте харизму розвивати. Все ж таки, Тіла в нього більше, от, а харизми йому не вистачає. Давайте нехай він харизму трішечки порозвиває, щоб наздогнати, скажімо так, цей час. Да, і в нас весна, але чомусь ще не зійшов сніг. Ще така земля в нас, бачите, засніжена. Але дерева вже зелені. Я все ще чекаю того моменту, коли зійде сніг нарешті, і ми відчуємо справжню весну в Sims 2, от, щоб всі ми могли насолодитися весною. Так, давайте я трішки пришвидшу час. Можливо, дати нашій Аманді якісь завдання. Давайте, знаєте що, хто в неї тут взагалі є в знайомих? В її знайомих однокласників, з ким вона могла би іще подружитися. Дивіться, ось тут є якийсь хлопець. Ось ця дівчина, ми могли б її запросити. Слухайте, а ця дівчина така бліда, вона раптом не вампір. А ось ця так дивно вона виглядає, її шкіра, я маю на увазі, колір її шкіри. Ну, добре, давайте нехай Аманда запросить в гості Робін. Руденька, руденька дівчина, її знайома, однокласниця. Нехай вона запросить однокласницю в гості, і вона з нею якось проведе час, поспілкується і подружиться. Добре, давайте так. І запросити. Я надіюсь, вона погодиться прийти. Чи можу я прийти з другом? Ну, давайте, нехай вона прийде з другом. Аманда вирішила запросити друзів до себе, чому би і ні, вихідний, субота, домашку робити не потрібно. От, тому вона вирішила так відпочити, розслабитися від школи, від навчання. Так, а з ким ти говориш? З кимось говорила тільки що. <laughs> Так, ну добре. Ось наша однокласниця, а це вона, мабуть, прийшла з кимось, да? Це теж підліток. Да, це теж підліток. Біжи, Амандочка, сюди, біжи, привітайся. Привітати всіх. Так, і що це в нас за дівчина? Така симпатична дівчина. Ну, давайте якось проведемо час. Давайте з цією Робін спочатку подружимося.
Давайте з нею піднімемо стосунки, зробимо їй комплімент, пожартуємо, дружньо обнімемося, от, щоб вона в нас вже була подружкою нашою, да? <laughs> Дивіться, однокласниця, ось ця дівчина одразу почала танцювати цей твістел. <laughs> Чи твіст, чи твістел. Ну, добре. Так, щось їй не сподобалося поговорити. Давай просто поговори з нею. Да, щоб подружитися. От 42 у нас. Так, обнімаються. Давайте ще якийсь жарт, нехай вона їй розкаже. І ще раз обніметься. Все, вона з нею подружилася. І давайте нехай багато разів поспілкується. От, все, це дуже добре, що в нас з'явився ще один друг. Давайте подивимося, Томасу не потрібні уже друзі. І Кетрін так само. Супер, супер. Наша Амандочка запрошує своїх друзів в гості і, бачите, так собі <laughs> піднімає батькам своїм, піднімає друзів. Що це в нас тут за пес такий ходить? Дивіться, <laughs> ходить, винюхує, кудись хоче зайти, так, але в нас всюди зачинено. Давайте вирвемо ось це. От нехай Аманда повириває бур'яни, які в нас тут повиростали. Що в нас тут у Томаса? Так, він у нас продовжує піднімати харизму і, звичайно, іще не підняв її. І в нас сьогодні Семчик має подорослішати в 6, в 6 вечора. Але все ж таки я, мабуть, подорослішаю його раніше, звичайно. Давайте подивимося, до котрої години Кетрін, до 4-ї. Ну, якраз повернеться наша Кетрін, от уже, от зараз, да? І ми подорослішаємо нашого маленького Семчика. Да. І якраз подивимося, ми втратили, мабуть, якогось друга. Давайте я перевірю. Ні, ще поки що не втратили, але це подруга нашого Томаса. Ось вона, в неї мало дуже балів дружби. Треба буде підняти стосунки. Так, а що, в нашої Кетрін немає друзів взагалі? У Амандочки... Так, чекайте, взагалі на родину у Аманди одна подружка, да? Ні, у неї троє друзів. У Аманди троє, у Томаса одна подруга. Ні, двоє в нього. Це вже 5. А у Кетрін Чекайте. Раз, два, три, 4, 5. Це 10. Добре, порахувала, тому що мені здалося, що в Кетрін немає друзів, і я <laughs> трішечки мені не зійшлося в підрахунках. Так, давайте сповіщення почитаємо. Тиждень пройшов так-сяк. Добре, Кетрін отримала зарплату, да, і нам тут прийшло це сповіщення, нагадування про друзів. Так, давайте дорослішати Семчика. В нас тут, звичайно, балаган, в нас всюди вже розкидані, бачите, пляшечки, все смердить, ну, як завжди. Так, давайте я куплю нам тортика. Так, я собі теж назавантажувала різних таких тортиків для дня народження. Давайте я вам їх покажу. Тут їх таких різноманітних багато, от, але я хочу якийсь вибрати з лелекою. Тут такий є полуничний, тортик з зелений, дивіться, такий з жабою. <laughs> Давайте його поставлю. От такий зелений тортик нехай буде. От, і якраз в нас тут майже вечірка, <laughs> не знаю, можливо, потрібно було б вечірку зробити. Так, давайте я відправлю нашу Кетрін перевдягнутися в повсякденне вбраннячко. Так, Томас, за Томасом приїхала машина. Ну, добре. Давайте ми так тимчасово поки що Томаса відволічемо. От, і візьмемо, покличемо всіх сімів сюди. Зараз Кетрін перевдягнеться. Амандочку сюди давайте покличемо. А Томас в нас візьме маленького Семчика, так, і піднесе його до тортика. Все, сходьтеся сіми, будемо святкувати день народження. Так, Кетрін, ну що таке? Я ж тобі сказала йти сюди, біжи сюди. Не слухаються мене сіми. Так, давайте іще раз. Семчика тримає ось ця нянька. Так, давайте. Нарешті вона його поклала, треба вже її звільнити, чи що, я не знаю. Боже, як мене іноді бісить ця нянька, це просто жах якийсь. Добре, Томасе, біжи. Та що це таке? Та відпустити дитину, ну, він зараз подорослішає вже. Я не можу, давайте нехай Томас її просто відпустить. Біжи сюди, Томас, відпусти цю няньку.
Добре, відпустили. Взяти Семчика, візьми його на руки. Боже, в мене не вистачає терпіння на цих няньок в Sims 2. Це просто, я не знаю. Я надіюся, вас так само вони бісять, як і мене. Добре. Амандочка і Кетрін. Ідіть всі сюди. Семчик наш зелененьким попахує. <laughs> Ну, що зробиш уже? Святкуємо день народження Сема. Зараз він у нас буде дорослішати. Так, давайте. Чекаємо. Так, друзі, я виставила такий кадр. Ось так. Дорослішає Семчик. Так, зараз Томас задув з ним свічки. Так, щось нам написали, що в нас є 2 дні. Да, у Томаса і у Кетрін через 2 дні будуть дні народження, вони в нас старішатимуть, уявляєте? <laughs> Да, вони в нас вже будуть старими сімами. Мені не віриться. В Sims 2 немає такого посереднього віку між молодістю і старістю. Цей вік є тільки тоді, коли сіми студенти, от, а якщо сіми не студенти, то просто молодість і далі йде старість. Так, а що сталося? Наш Семчик взагалі буде дорослішати чи ні? Да, дорослішає. Слухайте, в нас Семчик завис. Так, от, нарешті, нарешті. Дуже-дуже довго, знаєте, це відбувається. Чекаємо. У нас тут є така іконка. А чому немає подорослішати? Чекайте, а що сталося? Чому Семчик не дорослішає? Добре, добре, щось у нас тут зависло, от, але в нього сьогодні має бути все ж таки день народження. Не знаю, що не так. Давайте змінимо йому памперси. Добре, сіми зависли. Давайте нехай Кетрін це поприбирає. Можливо, зараз він просто відвисне. Давайте нехай Томас якось покладе його чи що. Не можемо ми його покласти на підлогу, ні? Покласти Семчика. Може, він подорослішає, коли Томас його покладе?
Так, Семчик в нас завис. Аманда його хоче погодувати. Ой! <gasps> Ой! Клас! Дивіться, він подорослішав на руках у Амандочки, у своєї сестрички. Блін, як це класно! Ви бачили це? Це так символічно. Вона як сестричка, вона його дуже любить. І тільки взяла його на ручки, і він одразу подорослішав. Клас, як це класно. Так, ось такий милий кадр, я трішки поскрінила, дивіться, як це класно. І Семчик у нас став тодлером. І, до речі, так, я хочу подивитися, на кого він схожий, от, щоб і вам показати поближче. А мені здається, що він просто копія Кетрін. Просто ви подивіться, такі очі, як у Кетрін, носик і губи, мені здається, як у Кетрін. От, тому що якщо дивитися на Амандочку, то Аманда в нас теж на Кетрін схожа більше, да? От, і в неї теж очі, як у Кетрін, і губи, мені здається, теж. І у Семчика дуже схожі риси обличчя. <laughs> Який він милий, милий такий класний. Добре. Добре, давайте подивимося, що в нього по потребам. Він у нас хоче спадки. Давайте я, мабуть, ліжечко переміщу сюди. У нас там попрощалася наша подружка. Давайте я ліжечко сюди поставлю. Так, ось так. І ось цей коврик теж яскравий сюди поставлю. От така в нас буде кімнатка у Семчика. Так вона виглядає, не дуже багато предметів тут. От, поставила все таке саме необхідне. І я не знаю, можливо, давайте <laughs> поповзло, таке цікаве. Давайте, можливо, відправимося до дзеркала. Візьмемо, давайте, кого? Амандочку. Нехай вона, я вже забула, як це робиться в Sims 2. Як можна змінити Семчика? Він у нас поліз на вулицю <laughs> до батьків. Давайте візьмемо Аманду, тому що вона ближче всього. Так, взяти Сема. Нехай вона його візьме.
Добре. І давайте піднесемо його до дзеркала. Можливо, я зміню йому якусь зачіску. Так, дивіться, він у нас з таким коричневим волоссям, як Кетрін. Так, і дивіться, є в мене тут зачіски. Це такі зачіски, які я завантажувала. Деякі зачіски йдуть як для дорослих, так і для малюків. А от, ну, це така не дуже зачіска підходяща для тодлера. <laughs> Я не знаю, мало тут зачісок, мабуть, які підійдуть тодлеру. Давайте ось цю подивимося. Така цікава, він так доросло виглядає з цим волоссям, з цими зачісками. Що це? Ні, це мені не подобається. Це прям дуже якась така для дорослих. Можливо, давайте стандартну якусь, ну, стандартних теж не дуже багато вибору. Добре, давайте я йому залишу ось таку зачіску. Це чимось схожа на зачіску Sims 4. Мабуть, це вона і є така інтегрована із Sims 4 зачіска. Або, можливо, ось таку. Тому що ось ця зачіска для інфантиків, мені здається, що він у нас вже, ну, більш доросло виглядає, і ця зачіска не дуже йому підходить. Добре, давайте я поки що йому ось цю зачіску виберу. Не знаю, вона не ідеальна як для мене, як для тодлера, але нехай вона буде. Мабуть, на даний момент це поки що такий кращий варіант із того, що в мене є. Да, і ось так він у нас одягнений. Ну, цікавий такий хлопчик, <laughs> я дуже рада. Так, він хоче спадки. І давайте вже нехай сестричка за ним подоглядає. Добре, нехай вона його вже покладе в ліжечко. От, нехай він поспить. Да, нехай він засне. <laughs> Класний такий малюк. Добре. Да, зараз він ляже і засне. Відправлю Амандочку в туалет. Да, а вона все до тієї перекладини йде. Слухай, Аманда, в тебе вже 10-та навичка фітнесу, тіла. Нащо тобі вже та перекладина? Вона тобі вже не потрібна. Так, в нас тут Томас і Кетрін. Да, Томас у нас сьогодні не пішов на роботу, і нам написали, що він використав один день свого вихідного. Вони в нас тут теж розряджені. Боже, ну що це за любовна парочка? Я прям не можу з них. <laughs> Так, дівчина в нас ця ще в гостях. Давайте розпускати гостей, мабуть. Давайте з нею попрощаємося. От, тому що всі ми теж стомлені. До речі, в нас сніг зійшов, бачите? А це дуже добре. Так, Томаса я відправлю в туалет.
І прийняти ванну. Так, Кетрін наша теж нехай сюди сходить в туалет. Вони трішки голодні. Можливо, нехай вона сходить в туалет, потім візьме якісь залишки їжі, доїмо ті тости, які в нас є. Сандрочка, ой, Аманда, боже, Аманда, я плутаю із Сандрою, із Sims 3. Я <laughs> тільки що знімала Sims 3 і <laughs> плутаю трішечки імена. Так, Томас втратив, добре, нехай втрачає, це нічого страшного. Давайте візьмемо ось ці тости, доїмо. Так, і Томаса я, мабуть, теж попрошу сюди прийти, тут взяти тости, трішечки поїсти. І давайте Амандочку. Добре, нехай у нас така буде сімейна вечеря. Пізня, пізня вечеря, тому що вже 11:30 ночі. От, бачите, всі ми провели такий день. От, ось такий день у нас, друзі, вийшов. Зустріли ми день народження Семчика нашого, він у нас подорослішав, такий цікавий тодлер виріс, схожий на Кетрін. От, давайте, можливо, я вам покажу Кетрін. Ось так поближче. От, як бачите, да, <laughs> як бачите, він схожий на неї, мені так здається. Да, ну і наші сіми тут сидять собі ввечері, спілкуються, відпочивають і обговорюють сьогоднішній день народження. Такий у нас сьогодні був день відпочинку. Томас не пішов на роботу, прогуляв роботу. От, ну, але це нічого страшного. Бачите, приєднався до родини. Надіюсь, Томас, ти зараз не заснеш в тарілці, тому що він там дуже сонний у нас. <laughs> І поспілкуєшся ще зі своїми дівчатами трішечки. Ну що ж, друзі, і на цьому моменті я буду закінчувати серію. Дуже дякую вам за перегляд. Якщо вона вам сподобалася, ставте вподобайки, пишіть коментарі, а також підписуйтесь на мій канал, мені буде дуже приємно. З вами була Wikki Sims і до нових зустрічей на каналі. Па-па!